Галерія Краковська, і тут всередині ось такі прикольні машинки стоять. Але машинки гарні. Вау. А то дивіться, що в нас тут. Вау. Вау. Нічого собі. Ви подивіться. Вау. Класний велосипедик колись такі були, бачите? Якась виставка така в галереї Краковській. Вау. Прикольно. Йдемте далі, подивимося. Дивіться, яка машина прикольна. Вау! Класно. Та в неї колеса дерев'яні. Слухайте, в неї колеса дерев'яні. Як карета зроблена, боже мій. Дивіться, яка краса. Вау, як класно. Дивіться, який руль. А який сигнал, я собі уявляю. Який тут сигнал, класно. А та біла взагалі, дивіться, який прикол. Нічого собі.
Окей. Дивіться, які рулі тут. Вау! Нічого собі, оце класно. То ви подивіться, які тут колеса. Запаска навіть є, Мішелін. Гейбл. Вау! Подивіться, як в велосипеді. <laughs> Як в велосипеді. Воно металеві диски тут. Ну, з металу, а руль, педалі, подивіться. О, воно виглядає як бачок на унітаз. Дивіться, який тут руль. Вау, який класно. М. М. Йдемте далі, глянемо, тут ще є. Вау. Дивіться, яка краса. Яка краса, який автомобіль. Вау. То так спереду вигляд. Ух ти, які тут фари. Нічого собі. Колеса, вони теж дерев'яні диски мають. Прошу дуже. Дивіться, яка запаска смішна. Класно. Ви подивіться. Що тут ззаду? <laughs> Віконечко, як в кареті. Ну, ага. Але прикольно. М, дивіться, що тут, в самій галерії Краковській. Крім старих, ще дивіться, що, яка тут краса. Вау, ви подивіться, які тут... Яка машина. Якісь такі, як лопасті. Ви подивіться. Мерседес-Бенц. Вау, то нічого собі. Гляньте ззаду подивимось. Оце так да. Скільки вона собі уявляє, скільки вона коштує. Ого, дивіться, як прикольно. Середина. М-м, шкіра така там вся середина. Фари. М-м-м. Оце я сьогодні, звісно, приїхала на галерею вчасно. Дивіться, яка красота. Вау! Тут сьогодні взагалі якась виставка машин. Подивимося, що буде далі. Ну, якщо вам сподобалося, то ставте нам з Ромочкою лайки. Будемо знімати вам ще всякі прикольні відео. То ми в галерії Краковській, я так іду, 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 іду. І для вас таке відео зняла. Так що, кохані, ставте лайки. Цьомки-цьомки.